Всім привіт! Сьогодні на вугільному грилі з дівчиною е, готуємо курятину, курячу четверть. Такі собі буде, така собі буде у нас вечеря. Замаринував майонез, е, сіль, перець, е, карі, приправка. Так само зробив такий соус небагацько, щоб потім в процесі змастити і була така солоденька скоринка. Трішки меду, майонезу е, і карі. Можна було б без майонезу, але в мене не було гірчиці. Так зазвичай я роблю гірчицю, майонез і там приправи за смаком небагацько. Змастив я курятину соусом, один раз вже перевернув. З часом так само ще раз переверну і змащу соусом.